Після розголосу ситуації, яка склалась навколо коледжу харчових технологій, що у старому місті, ініційоване Луцькою міською радою, звернення до Дениса Шмигаля і Міністерства освіти не буде винесене на розгляд сесії, як це планувалось раніше. Про це мер міста Ігор Поліщук повідомив на своїй сторінці у Фейсбук.
Задля уникнення протистояння на сесії проект рішення буде знятий, оскільки професійний і хороший колектив закладу, його студенти не можуть бути заручниками неадекватної поведінки одного лише керівника. А його протиправними діями буде займатися поліція та Міністерство освіти та науки України. На жаль, ще до офіційного відкриття керівник коледжу почав допускати в орендоване нами приміщення сторонніх людей, проводити в об'єкті, незданому в експлуатацію, незрозумілі екскурсії, за попередньою інформацією, за гроші 25-50 гривень, дитячий дорослий квиток. Усіляко перешкоджати нашим працівникам у реалізації проекту.
Втім, на цьому історія не закінчується. Нагадаємо, Луцькрада хотіла виселити коледж з приміщення на Кафедральній 6, що біля Замкової площі, а саму будівлю передати на баланс міста. Також вимагали звільнення директора навчального закладу Ігоря Корчука. Мовляв, він неодноразово перешкоджав діяльності музею, в якому і знаходиться заклад освіти. Аби розставити усі крапки над «і», директор коледжу Ігор Корчук вирішив зібрати прес-конференцію.
Наслідуємо це все знання, є конкурентноспроможні на ринку праці, але української мови.
Відбулась вона 30 березня у тій самій будівлі коледжу на Кафедральній 6. Як розповів Ігор Корчук, коментуючи ситуацію, весь конфлікт закрутився навколо підземель.
Адже наших українців багато зараз.
І почалось все тоді, коли постало питання, в яке ж укриття ховатимуться студенти та працівники під час повітряних тривог.
Коли почалася війна, вийшла необхідність укриття. І от тут і почалося, що от укриття, наша господарська діяльність там, що ми туди втручаємося. Нас договірні відносини з заклад є балансоутримувач майна, міська рада виступає як орендар, а фонд держмайна – орендавець.
Використовувати підземелля як укриття Луцька міська рада не дозволила. Втім, керівництво коледжу не полишило спроби таки отримати дозвіл на перебування в підземеллях під час повітряної тривоги.
Ми били тривогу, але ще слід відмітити, що ми зареєстрували це укриття в їхньому ж відділі, книзі реєстрації укриттів.
Перед цим запрошували працівники МЧС і Держспоживслужби, які склали відповідний акт, і ми подали до нього. Це нормативними документами, які були надіслані. Ми це все дотримуємося.
Щодо нібито перешкоджанню доступу до відреставрованих об'єктів, то Ігор Курчук каже таке.
Аналогічний Волині, вітник такими напрямками, що коледж підриває сформований позитивний імідж міста Луцька та України. Я вже от вам говорив багато, і оце є свідченням того, що ми не підриваємо, а ми розвиваємо. На сьогодні музейні експозиції в приміщеннях відреставрованих приміщень що ще не функціонують. Там пише, що має бути об'єкт зданий в кінці травня. А вже в березні місяці написано, що ми перешкоджаємо доступу туристів до цих об'єктів, які можуть бути туристи, коли ще об'єкт не зданий, ще дитя не народили, вже його хрестили. Один здобувач освіти.
А щодо буцімто незаконного проведення екскурсій, про які заявляють у міськраді, у коледжі кажуть, що це лише освітній процес, який відбувався під час Дня відкритих дверей у закладі 18 березня 2023 року.
З них 1390 студентів, ми досить зацікавлені, що навчаються в такому закладі. Наше місто налагодило співпрацю з Туреччиною. Якраз під час цього заходу показувалося нашими студентами переодіти, в спеціальні форми, адже ми традиції Луцького колегіуму відновлюємо, показувалася навчальна матеріальна база, і разом з тим ми, батьки, забажали, щоб їм показати приміщення, а міська укриття, зокрема. А міська рада знала про це. Це була субота, там держали людину. Коли показували наші абітурієнтам і батькам наші студенти укриття, вони зафотографували і вважають, що це екскурсію ми проводимо.
Проведення таких навчальних екскурсій студентами є обов'язковим, і воно передбачено освітніми програмами.
І за це в жодному разі, переконують, у коледжі ніяких грошей не брали.
У 2021 році міжнародну діяльність, завдяки чому він відомий багатьох, що тут була театральна зала Луцького колегіуму.
Єдина причина, чому хтось міг подумати, що коледж бере гроші за екскурсії, як стверджує директор, це благодійна скринька збору коштів на ЗСУ, яка була на заході, однак пожертви були добровільні.
Цієї стіни не було. Знання є конкурентноспроможні на ринку праці.
Тим часом питання, ініційоване у зверненні щодо виселення коледжу з будівлі Луцького колегіуму та звільненні директора, обурило не лише працівників закладу.
В цих стінах було відкрите.
Категорично проти такого і місцеві краєзнавці та батьки студентів.
Він розпочав цей проект, і зараз цей проект не тільки його вимагає знести з посади, а й повністю коледж виселити з цього приміщення. Це повний абсурд.
Не можна так своїми дітьми поводитись, не можна. Я так, ну, маємо співпрацювати, має влада співпрацювати, допомагати, розвивати. Я так це бачу. Так бачу як батько, бачу як житель, як громадянин цього міста.
Здобувач освіти.
Відтак, зважаючи на ситуацію, яка виникла, дирекція коледжу прийняла такі рішення.
З них 1300 звичайно. Сьоме. Дирекції коледжу ініціювати розірвання договорів оренди нерухомого майна, що належить до державної власності, та повернути орендоване майно в користування коледжу з дотриманням усіх умов та процедур, передбачених договорами та чинним законодавством України. Залишаю за собою право залишити на аналогічне звернення в Офіс Президента України, профільний комітет Верховної Ради України, Кабінет міністрів України, Міністерство освіти і науки України та Національний університет харчових технологій і захищати свої права у встановленому законом порядку. Звернутися зі зверненням до донору проекту з питанням, чи відповідає виселення коледжу меті розгляду проекту, якому коледж є учасником і де будуть погіршуватися соціальні умови громадян області, міста і так далі. Це неприпустимо, звичайно.
Чим закінчиться ця історія, що буде з коледжем та історичною будівлею, побачимо згодом.
Наслідуємо.
Телеканал «Конкурент TV» слідкуватиме за розвитком подій.